Друзі, всім привіт! Ну що, у нас через місяць вже восьме березня, і ми починаємо активно до нього готуватися. Хто зі мною вже не перший рік, той знає, що кожного року, вже шість чи вже сьомий рік поспіль, я привожу тюльпани з Голландії, і ми продаємо їх до восьмого березня. Цей рік не виключення. А, у нас були замовлення до чотирнадцятого лютого, на вулиці мінус дванадцять, трошечки вже підмерзаю, але хочу вам розповісти. У нас були замовлення і до чотирнадцятого лютого, але це були лише оптові замовлення. І ми приймаємо замовлення вже до восьмого березня. Замовити тюльпан можна від п'ятдесяти штук в пачці, вартість від тридцяти семи гривень за штуку. У нас є склад на Софіївській Борщагівці, це буквально два кілометри від Києва, є склад в Вишневому, а також є наша індивідуальна доставка до під'їзду. Приїжджає нам фура тюльпанів до восьмого березня, орієнтовно двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого, і в ці дні ми вже починаємо їх відвантажувати. Ось. Тому, хто бажає замовити тюльпан до восьмого березня, хто ж замовляє в мене не перший рік, знає, що якісна завжди квіточка. Ось так виглядає, і цей тюльпан зараз в сплячому стані. Що означає в сплячому стані? Тюльпан був в холодильнику при температурі плюс два, плюс чотири градуси. Ви коли його отримуєте, ви підрізаєте кінчики на один сантиметр, ставите в тепле приміщення воду, тюльпан починає напиватись води, збільшуватися в бутоні і збільшуватись по висоті. Я вам це проговорюю кожного року. Ось. І, в принципі, через один-два дні тюльпан готовий до дарування. До восьмого березня в двадцять шостому році у нас буде працювати склад Софіївській Борщагівці. Ось у нас є доставка, доступні зараз ще кольори для замовлення. Тому я залишаю вам контакт під цим відео, пишіть. А я вже сьогодні їду в аеропорт і відправляюсь, знаєте куди? Не знаєте. Для себе в нову країну, для вас також, тому що цей напрямок туристи бронюють, ну майже взагалі не бронюють. Ось, а я вас познайомлю з країною, познайомлю вас з готелями і впевнений, що це буде крута альтернатива Туреччині, Єгипту, Еміратам. Особливо, якщо ви летите на відпочинок на Мальдіви, в цій країні можна буде робити зупинку, відпочити в готелі і далі продовжити свій відпочинок. Це не, це не Дубай, це не Шарджа, не Абу-Дабі, це інша нова країна. Найближчими днями будуть випуски з, з дороги до цієї країни. Розповім вам, як я добирався до аеропорту, розповім вам, як я летів, інформацію по цій країні, ну і, звісно, буду вам показувати готелі. Зараз віддаю клієнтці тюльпани. Якщо вас цікавить восьмого березня, пишіть, номер в описі під відео. Вам гарного дня і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!